Всі, всі перелякані дуже. Мати тяжела в больниці обгоріла. Батько теж в больниці лежить, а дітки в мене. Сама менша дитина півтора годика. Ми переселенці з Донецької області.
Знайомі чи рідні?
Да. Оце ж вони тільки-тільки переїхали сюди. Е, Десь там вони на тих селах, там, там вже дуже страшно. Вони переїхали сюди, оце так попали. Тільки-тільки заїхали, навіть не встигли ще документи оформити. Ой, а тепер все погоріло. Мати тяжола, а дітки в мене.
А як ви дізналися про це?
А мені син позвонив: мамо, так і так, у наші горять. Кажу, як горять? Скинув этот, е, відео. Менший син сів на скутер, поїхав сюди. Потім дзвонить, каже: мам, що робити? Я говорю, ну що робити, давайте шукати машину, перевозити дітей до нас. Нас же то безпечніше буде. А ну, куди, куди тут? Ой, я в шоці.